Ось він теж світиться. І всім привіт! З вами я, Purple Cat, і сьогодні я знову граю в Dandy's World. Я прийшов сюди в нього грати, як мінімум, із-за того, що в ньому вийшла обнова, ну і через те, що на останньому відео було дуже багато просмотрів і лайків. Ось зараз тут вже йде типу зимовий івент. Ну, як новорічний, ну зимовий, типу. Якась тут з'явилась нова валюта. Типу іграшки на ялинку, чи що? В монстрах з'явилися нові, ну, твістеди. Ось один, два, три. І ось ще чотири. Ну-ка. Давайте подивимося, що у нас тут в магазині з'явилось нове. Buy Twisted. Тут. А тут нічого, кстати, нового не появилося. А в тринкетах теж. Собственно. Стоп. А де тоді у нас, виходить, нових цих ну, купляти? А, Holiday Toons тут. Во! Ще один магазин. Тут у нас, виходить, оця якась Бобета. Вони всі, кстати, головні персонажі. Бобета. З такими статами. 4, ні, даже 5 скілчека, 5 стаміни, 2 пи, 2 стелси і 2 викачки. Так, скіли в неї активний. Цей тун може перетворитися в подарунок чи що? Навіть 8 секунд. Через це вона стає. Ага, вона стає невидимою, поки не почне ходити. Cooldown 90. Ой, 90. Да, 90. Стоп. А, да, 90 секунд. Фестивал Аура пасивний. Здесь цей фестивальна аура цього туна дає їй на 50% бистрішу стаміну, регенерацію стаміни. Ага. О, а, ні, тунові, які коло неї дається. Діло далі у нас кол. Що в нього тут? Він теж головний персонаж. 4 бігу, 4 стаміни, 3 стелса, 2 викачки і 2 скілчека. Активний є.
Активний, у нього є скіл. Так. А, ні, кстати, це не мейн. Це просто такий івентовський персонаж. Цей тун може винюхувати предмети на карті. Щоб. І, стоп. І, типу, його будуть бачити всі туни в команді на 10 секунд? Чи що? Ну, не знаю, наверно, так. Гінгер. Так, 3 скілчека, 2 ходьби, 3 стаміна, 4 стелса і 3 викачки. Активна способність. Цей тун може дати одне із її сердець, щоб вилічити другого туна. Не може бути. А, то це скіл такий самий, як в цього, як в Космо. Тільки стати другі. Руді. У нього стати всі по троєчці. Коштує всього ж 300 орнаментів. А ці дорожче коштують. Руді. Так, активна способність. Цей тун може використовувати Antlers. Не знаю, що це таке. Щоб швидше заряджати. Типу. Ну, я взагалі не поняв, що це, як воно працює. Ну, типу, він стає швидшим за скільки секунд. Ще є скіни різні. О, прикольно. Ого! <laughs> Кого, який гігантський. В принципі, прикольні скіни. Ну, давайте, значить, наверно, підемо в катку. Зараз тут якраз новий твістед частіше появляється. Це, я так поняв, коло цей. Тут у нас сніжок уже. Ну і давайте на кого ми підемо сьогодні? На Флаттері. Флаттера ось такі скіли. Ось які скіли. Стати. Два скілчека, дві викачки, 4 швидкості, 4 стаміни і 3 стелса. Цей тун може використовувати такий ривок вперед. Ну, і не вперед, можна і в бік, ну, куди хочеш. Ну, давайте, значить. О, тепер головних персонажів трінкети цей. Райдужним тако позначаються. Так, ну давайте. Що ми візьмемо? Наверно, Dog Plush і Speedy Shoes. Тому що цей персонаж. На цьому персонажі дуже хорошо відлікати різних твістедів. Ну, так що погнали в катку.
І ось я починаю. У нас ось така команда, в ній вже є новий персонаж, оцей Руді. Зараз будемо дивитися, як він. Ну, як він взагалі працює, а то я так і не зрозумів, як цей працює скіл. У нього є якийсь новий тринкет, якого я не бачу. Ну, погнали. Так, він тут уже викачує. О, це що таке? Орнамент? Ха. О, ці іграшки на ялинку, типу. Ось так вони виглядають, їх, походу, треба збирати під час катки. Конфета, скіпчеку. Вон до ще я бачу орнаменти. О. Ой, і коли мене хтось замічає, теж орнаменти даються. Ладно, губ відвлікає, походу. Беремо це. Ось ще один орнамент. В принципі, їх доволі легко збирати. Мені кажеться, що це прикольна ідея, що під час катки можна їх, типу, збирати як капсули. Вообще, це, по-моєму, перший івент в Dandy's World. Раніше його не було, тому що ігра ще знаходиться в альфі. Ну і, в принципі, вона вийшла то чуть більше року назад, або навіть чуть менше. Вже не пам'ятаю, да, чуть менше, вроде, начебто року назад. Вона вийшла. Блін, мене заділи. Нічого, погнали. В ліфт быстренько. Руді, біжи! Тут ще пригає якийсь челик. Так, що у нас тут є? Ну, в принципі, я нічого не зможу купити, тому що тільки 19 касет у мене. Так, що у вас тут по трінкетах? Ну, крім оцього якоїсь гірлянди, я нових тринкетів не побачив. Інтересно, що вона робить? Як він пригає? Чи ти? Чи що? Я не знаю. Ну, погнали. Ух ти, ви бачили, як цей? Там тільки що ривок прям як наче зробив якийсь. Оцей новий персонаж. Чому у нас ніхто не водить твістедів? Давайте я положу, може. Мені треба, щоб він переманився на мене.
Давай, за мною, за мною. За мною. Все, погнали. В принципі, у мене доволі швидкий твістед. Через це, вважаю, що в мене ж ці трінкети, він просто мене догнати не може. Ну, максимум, коли ліфт відкривається, то тоді вони твістеди стають швидші. І тоді він вже може і зможе мене догнати, але все одно це мало ймовірно. Все, погнали в ліфт. До ліфту. Ё-моё. Летим, летим. Так. Беремо практику. В принципі. Навіщо вам цей сліпий захват? Там малий шанс, що випаде щось круте. Ладно. Зараз я буду вирізати, поки не буде щось інтересного або нового, чого ми не бачили ще. Руді Research. Тобто на цьому поверсі у нас є Руді. Новий Twisted. Іди за мною. За мною. Так, а де Руді? О, Руді! Ось він. Він теж світиться таким червоним, як і братні. У нього є тільки один ріг в його Twisted формі. Так, ми быстренько сюди залітаємо, забираємо орнаменти і погнали їх водити. У нього ніс світиться <laughs> червоним. Це прикол. Блін, тут мій тімейти. Тікай! Все. Ну ладно, зараз ми будемо водити. Блін. Інтересно, в Twisted Руді є якісь особливості? Крім того, що він світиться. Ну, потім подивимося. А поки що я їх буду водити і в ліфт. О, бандаж! Я можу його навіть купити. Блін, було би прикольно, якщо б під час цього івенту в магазині Денді теж за касети можна було б купити ці орнаменти. Небагато, але можна було б. Це було б прикольно. То під кінець там якогось забігу касет дуже багато, і їх немає на що тратити. Та й це було б інтересно. Ну ладно. Погнали.
О, оце нам треба. Якраз в мене, в Руді і в Тудлс немає одного сердечка зараз. Так що треба захилитись. О, нова карта? Нічого собі. Я не знав, що тут нову карту добавлять. Так, тут є флатер на поверсі. Twisted Flutter. О, це нам треба. Блін, ну вона прикольно виглядає, вся така новорічна. Тут мультик, як вони собі десь ідуть. Прикольно, мені подобається. А, я поняв. Це, походу, сама. О, Руді знов. Це, походу, сама звичайна карта, але її переробили під новорічну. А, ні. Ні, напевно, все-таки це повністю зроблена новорічна карта нова. То я щось не пам'ятаю, щоб на якійсь карті були ось якось. Як це пояснити? Щас. Я не пам'ятаю на якійсь карті, щоб така була стіна в одному місці. Так що це, напевно, нова повністю. Так. Віддай! Віддай мені твістедів! Куда покрутилась? Твістедів віддай! Ну, я так зрозумів, це братні з читами. Через це вона ондо крутиться по коврику. Ідь сюди, на мене! На мене! Блін. Це що за битва за твістедів? Ой. А тепер уже не битва за твістедів, тепер уже битва з твістедами. Тихо, забігаємо быстро. І погнали далі. О, ще один бандаж. Ух ти! Руді теж світиться? Хм. Прикол. Я думав, тільки Twisted Руді вміє світитися. А оказується, що ні. Що звичайний теж світиться. О, Луї. Цього Твістеда раніше ви не бачили, ну вже. Блін. Ну вже я його бачив. Здамажило мене. Руді! Руді, біжи! Блін. Тільки що влупився в стіл.
Ну, Руді бог з ним, в принципі. Ой, не Руді, а Луї. Він доволі часто появляється. Так що це не рідкість. Да. Все вже капут мені настав. Ну нічого, ми заробили 91 орнамент і 167 хора. І так, і наступний забіг ми будемо. А, скільки вона коштує? Майже накопив на першого мейна. Ну, поки що ми зіграємо на Гігі. На ній ми будемо качати машини. У неї ось такі стати. 5 скілчека, 3 швидкості, всього ж одна стаміна. Ну, зірочка стаміна одна. 3 стелса, 3 екстра викачки. Ну і виходить, через те, що в неї дуже великий скілчек, ми беремо оцей предмет, він повишає шанс на скілчек, але зменшує його трошки. І оцей предмет зменшує теж скілчек, але при цьому, якщо ми попадемо в нього, то викачається більше набагато. Ну, погнали. І ось така у нас команда. Цілих два пібла, ну, собаки. Ну, получается, вже три мейна, це два пібла. І ось ще Спраут, він може нас лічити за касети. У нас зараз ще й Глістен на поверсі. Не пам'ятаю, чи я вам про нього розказував, чи він нам взагалі попадався. Ну, це ось оцей. Ну, оцей твістед, коло якого треба стояти, щоб він не розбісився. Ну, в кінці, якщо відкривається ліфт, він в будь-якому випадку нападає на всіх. Ой, цей раз же ж я не відлікаю, і стаміни мало. Так що треба обережно грати. Пішли! Біжу, біжу! Не догнала мене. Ну ладно. Погнала качати машини.
Опа. А я залишився соло. Ну, давайте попробуємо дойти, не знаю, як можна більше соло. Ну, мені кажется, далеко я не дойду в соло. Да. О! Ще один твістер. Тут уже не новий, але я його ще не показував вам. Це коні. Вона сама по собі то на нас не нападає, просто по карті літає. Але поки вона літає, то вона шукає собі машину, в яку вона залізе. І якщо вона в неї залізе, то вона там буде деякий час сидіти. То, що вона всередині машини, можна зрозуміти по тому, що там вона буде, оця лампочка мигати таким голубим. І якщо хтось почне качати машину, в якій вона в цей час сидить, то вона нападе і знесе одне сердечко. Ось так. Ще вона навіть може в повністю викачені машини залазити, щоб цей. Типу фейкова, що як наче її не докачали цю машину. Але насправді її докачали, просто вона всередині сидить. Тут ще боксен тут на поверсі. Ось дивіться. Походу, бачили? Вона злізла в машину. Вона викачана, але показує, що не викачана. І мигає ось. Тобто вона всередині. В цей час цю машину качати не можна. У мене сердечко. Стаміна закінчиться. А! Ні! Нас доганяє.
Блін. Все, це кінець. Все. Да, стаміни не було. Ще втікти, ну і за цей забіг ми заробили. Вижили 6 поверхів. Зустріли 14 твістедів, зібрали 20 предметів, 26 капсул, 66 орнаментів заробили і 175 хору. Так що вертаємося. Ну, ось таке у нас вийшло відео. Я вам показав новий івент, нового твістеда і нових персонажів. Так що, якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ТГ канал, а також пишіть коментарі, якщо хочете, щоб я зняв ще відео по Dandy's World. А з вами був я, Purple Cat, і всім пока!